Всім доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний кросовер. Це у нас BMW X3 2014 року випуску в гарному білому кольорі. Автомобіль у нас прибув з США з невеликим пошкодженням передньої та задньої частини. Маємо двохлітровий бензиновий двигун на 252 кінські сили, повний привід, автоматичну коробку передач, 190 тисяч кілометрів всього лише пробігу. І ціна його складає у нас 16 490 доларів. Ми маємо гарну передню галогенну оптику, є протитуманні фари, так ось такі ось оригінальні легкосплавні диски. Також у нас зверху є панорамний дах та люк. Ось так у нас виглядає задня частина цього авто. Технічно не потребує жодних вкладень. На 165 тисяч кілометрів було замінено цепь ГРМ. Також 2000 кілометрів тому назад замінено масло та фільтра в двигуні. Багажний відсік у нас в гарному стані, дуже великий та зручний. Задній ряд, до речі, повністю складається. Тут ось такий ось чорний шкіряний диванчик. Також салончик не потертий та не зачуханий, немає ніяких подряпин та сколів. Передній електропакет сидінь, пам'ять положення водійського сидіння. Ось так зсередини у нас виглядає панорамний дах та люк. Також у нас є ось таке ось шкіряне мультикермо. Тут управління мультимедією та круїз-контролем, гарна приборна панель. Класна штатна мультимедіа, двозонний клімат, підігрів переднього ряду сидінь, вибір режимів руху, управління мультимедією, електроручник, автохолд, допомога при спуску та при старті вгору. Маємо ще безліч цікавих та дійсно корисних функцій у цього авто. І я вам нагадую його ціну, вона у нас складає всього лише 16 490 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також це авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».